Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу Святому! Алілуя! Нехай Бог береже вас, дає милість кожному покаятись, стати учнем Ісуса Христа. Чи виникало у вас питання, звідки береться життя? Над цим питанням бореться весь науковий світ. Закон біогенезу, відкритий блискучим науковцем, богословом Пастером, спростував теорію самозародження життя. Життя виникає лише з уже наявного життя. Бог вдихнув життя в клітину та тіло, і лише Бог може повернути життя померлій людині. Так воскрес Ісус Христос, у якого вірять мільярди, очікуючи свого воскресіння і життя вічного після смерті. Розглянемо живу клітину, щоб зрозуміти грандіозність Божого задуму та проекту створення життя. З підручників відомо, що безбожні атеїсти минулого мали розуміння про клітину як про звичайну пляму. Однак у вік технологій ми знаємо, що це високо впорядкована структура, що вражає своєю складністю. Ісус Христос сказав: «Злодій приходить тільки для того, щоб украсти, вбити та погубити. Я прийшов для того, щоб мали життя і мали з достатком». Амінь.